У мандри Всесвітом з програмою «Космос» у партнерстві з Європейською космічною агенцією.
Ми у Паєрні біля озера Невшатель. Тут розташована одна з найважливіших аерокосмічних баз Швейцарії. Крім того, тут розміщений музей військової авіації Клендай. За штурвалом цього Гокера Гантера професор політехнічної школи Лозанни, якого вважають живою легендою у світі астронавтики.
I had four space flights in the nineties, including two flights with the Hubble Space Telescope.
Я здійснив чотири космічних польоти у дев'яностих, включаючи два рейси космічного телескопа Габбл.
It brought me closer to astronomy when I was uh, fixing Hubble obviously reasons.
Я зблизився з астрономією, коли я працював на Габлі. Тоді я милувався дивовижними краєвидами у космосі, які відкривались з низької навколоземної орбіти.
And uh, at the same time, the scenery uh, in space when you're on low Earth orbit, we had Venus also in the sky.
Більшість часу ми також бачили в небі Венеру.
Uh, most of the time, except when it was very close to the sun, but most of the time we could see Venus.
Окрім випадків, коли вона перебувала дуже близько до Сонця, ми могли стежити за Венерою.
Утім, важка праця під час лагодження космічного телескопа не залишала астронавтам багато часу для того, щоб милуватись вечірньою зіркою.
The appearance of Venus with the naked eye after sunset uh, or before sunrise is so magnificent.
Дивитись на Венеру неозброєним оком після або перед заходом сонця просто неперевершено. Ви бачите ці прекрасні фарби заходу, які стають щоразу темнішими, а на тлі помаранчевих барв цей найбільш яскравий об'єкт у небі, яким і є Венера, адже ця планета – найяскравіший об'єкт у небі після Сонця і Місяця.
Uh, when you have these beautiful colors of the sunset, it becomes darker and darker, and you have these orange colors, and then this very bright object in the sky, which is Venus, of course, the brightest object in the sky after uh, the sun and the moon.
Це справді красиво.
Uh, it's really beautiful.
Венера та Марс найближчі до Землі планети на відстані близько сорока трьох мільйонів кілометрів. У багатьох культурах Венера символізує красу та кохання. Вона завжди вражала астрономів. Найбільше захоплення викликає, коли Венера по своїй орбіті проходить перед Сонцем. Для астрономів це одна з найбільших подій у космосі. Найближче таке явище можна буде спостерігати у червні цього року. У центрі Європейського космічного агентства у Вілья-Франка дель Кастільйо поблизу Мадрида до цього уже готуються. Завдяки науковцям за проходженням Венери перед Сонцем можна буде стежити в інтернеті.
We have here two telescopes.
Ми маємо два телескопи.
One is a classical optical telescope.
Один з них класичний оптичний телескоп, а інший сонячний телескоп, який призначений для спостережень за сонцем.
The other one is a solar telescope, which is specially designed for solar observation, so you cannot use it for anything else.
Тому ви не можете використовувати його з іншою метою.
And it observes a very narrow line in the orange, and uh, it allows you to see really what's going on on the sun.
Він дає зображення в дуже вузькій лінії на помаранчевому тлі і дозволяє побачити все те, що відбувається на сонці.
And we will have uh, two expeditions, one to Svalbard in the north of Norway and one to Australia.
Ми влаштовуємо дві експедиції, одну на Шпіцберген, а іншу до Австралії, і ми будемо передавати зображення.
And we will transmit images, so we will have a web page dedicated to that, where you can follow in, uh, directly the Venus transit.
У нас буде спеціальна веб-сторінка, на якій ви зможете спостерігати за проходженням Венери.
Проходження Венери перед Сонцем – це не зовсім пересічне явище. Востаннє таке траплялося дві тисячі четвертого року, а передостаннє аж тисяча вісімсот вісімдесят другого року. Саме воно надихнуло американського композитора Джона Філіпа Соузу. Після червневого явища на наступне проходження Венери перед Сонцем доведеться чекати до дві тисячі сто сімнадцятого року. Повертаємось до Центру Європейського космічного агентства в Іспанії. Саме сюди сходяться дані всіх дослідницьких місій. Нещодавно тут зустрічались фахівці з вивчення Венери, щоб зафіксувати та описати нинішній стан планети.
And then, of course, also studying the plasma environment and what is outside the planet. In the fifties and, and in the earlier days, um, it was in general believed that uh, Venus was quite similar to the Earth.
У п'ятдесяті роки і раніше усі вважали, що Венера дуже схожа на Землю, що там були щільні шари атмосфери, про що було відомо.
And uh, there was a dense atmosphere that was known, uh, but it was also thought that there was a lot of uh, water vapor in the atmosphere, and the cloud layer was just like the Earth's cloud layer.
Але там також було багато водяної пари, а хмарний шар майже такий самий, як хмарний шар Землі. Люди уявляли, що на Венері схожі до земних джунглі, на малюнках зображали тамтешні краєвиди з істотами, які були схожими до тих, які є на Землі.
So we had some similar situation like in the in the jungle. So there have been pictures uh, drawn in those days of uh, jungle landscapes and even creatures living down on the surface, uh, very much similar to on the Earth. By uh, radio astronomy observations, detected that it seemed like uh, in the radio frequency range, uh, the radiation from the planet indicated that the temperature was much, much higher than on the Earth.
Але спостереження астрономів виявили, відповідно до того, що було видно у радіодіапазонах, що випромінювання від планети доводять, що температура на Венері значно вища, ніж на Землі.
Uh, many people didn't believe that.
Багато людей не вірили, вони не довіряли цим вимірюванням, але коли Марінер здійснив політ до Венери, ми отримали справді надійні прилади, які підтвердили, що початкові вимірювання були вірними і температура там дуже висока.
They didn't trust those measurements. But when the Mariner made a flyby of Venus, I had really reliable instruments that showed that the initial measurements were indeed right, and the temperature was uh, very, very high.
Після проведення місій США і Росії Європейське космічне агентство вирішило почати дослідження Венери. дві тисячі п'ятого року стартувала місія «Венера Експрес». Ракета «Союз» вивела на орбіту зонд вагою тисяча двісті п'ятдесят кілограмів. Так почалася далека подорож до Венери на сорок три мільйони кілометрів. Вона тривала сто п'ятдесят три дні.
In the beginning, we did a few very, very elliptical orbits taking us very far from the planet, so we could do long sequences of observations from long distance.
Спочатку ми зробили кілька еліптичних орбіт на великій відстані від Венери. Відтак ми могли проводити тривалі цикли спостережень з великих відстаней.
So that was very useful to see and track the, how the motion of the weather patterns were moving.
Було дуже корисно побачити і простежити, як змінюються погодні умови. Після кількох тижнів ми підійшли до нашої кінцевої орбіти.
And then we were finally, after a few weeks, coming into our final orbit. And since then we have done a large uh, number of different measurements with the seven instruments we have on board, now covering uh, uh, spectral ranges from uh, the ultraviolet into the visible range and a bit into the infrared range.
Відтоді ми зробили дуже багато різних вимірювань за допомогою семи приладів, які були на борту, покриваючи спектральний діапазон від ультрафіолетового у видимому діапазоні і трохи в інфрачервоному діапазоні.
And the infrared observations are particularly interesting because we can probe through the dense atmosphere, through the cloud layer, and even at one micron wavelength, you can see all the way down to the surface, in fact.
Інфрачервоні спостереження особливо цікаві, тому що ми можемо досліджувати через щільні шари атмосфери, через хмарний шар, і з довжиною хвилі в один мікрон ми можемо побачити на поверхні все.
Велика параболічна антена діаметром тридцять п'ять метрів височіє на мальовничих краєвидах, які оточують Мадрид, столицю Іспанії. За п'ятдесят кілометрів звідси комп'ютери Центру Європейського космічного агентства працюють у повному режимі.
Data are sent by the Venus Express spacecraft to the antenna in Cebreros.
Дані передаються космічним апаратом Венера Експрес до антени у Себреросі.
This is called raw data.
Ми їх називаємо вихідними даними.
Then this raw data is being transferred from Cebreros to the E S A Mission Operations Center in Darmstadt.
Далі їх передають в оперативний центр Європейського космічного агентства у Дармштадті.
We receive here the scientific data from the instrumented.
Ми отримуємо тут наукові дані з різних приладів. Їх ретельно перевіряють, щоб переконатися, що це дані високої якості, а потім їх архівують на цьому великому сервері.
They are being validated and checked to make sure they have the, they are of the highest quality, and then they are being archived here on this uh, big computer server.
Як тільки дані обробили, їх оцифровують і перетворюють у базу даних, зрозумілу для науковців та для широкого загалу.
We can have some uh, spectrum uh, related to the density of the Venus atmosphere.
У нас може бути певний спектр щільності атмосфери на Венері. У нас може бути інформація про вітер навколо полюсів Венери.
We can have also information about the, the winds across the, uh, around the poles of Venus.
І всі ці дані в остаточному вигляді доступні в режимі онлайн на сайті архіву Венера Експрес.
And all this data, this final material, can then be uh, accessible online through the Venus Express um, archive uh, website.
Що ж дали шість років насичених спостережень за планетою-близнючкою Землі? Що ми знаємо, окрім того, що її поверхня з температурою у чотириста градусів не надто гостинна?
Venus takes two hundred and twenty days to go around the sun, it's a bit closer, but the, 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 the day is in the opposite direction to the, to the Earth's rotation, and it takes two hundred and forty days, but in the opposite direction.
Венера обертається навколо Сонця за двісті двадцять днів. Вона ближче до Сонця, ніж Земля, але день йде в протилежному напрямку відносно обертання Землі і займає двісті сорок земних днів, але в протилежному напрямку.
We don't understand this at all.
Ми цього взагалі не розуміємо.
It's completely unlike the other planets in the solar system.
Це повністю відрізняється від інших планет Сонячної системи.
It could be that it's some, uh, a collision that happened early on in the, in the life of Venus.
Можливо, це наслідок зіткнень, що сталися раніше у житті Венери.
Uh, it could be some other effect due to the very dense atmosphere and interactions with the sun and so on.
Можливо, це такий ефект дуже щільної атмосфери і взаємодії з Сонцем. Ми просто не знаємо.
We simply don't know.
Ультрафіолетові промені, які проникають у щільну атмосферу Венери, витіснили молекули води, зробивши планету посушливою з дивними вітровими режимами.
On the surface of Venus, the wind speed is rather low.
На поверхні Венери швидкість вітру невелика, це легкий вітерець, але високо в хмарах, близько ста кілометрів над поверхнею, швидкість вітру дуже висока.
It's, it's, it's a rather gentle wind. But high up in the clouds, about a hundred kilometers from the surface, the wind speeds are very, very high.
Вітер рухається зі швидкістю триста кілометрів на годину, і він подорожує навколо Венери через кожні чотири або п'ять днів.
The, the wind, um, is traveling at three hundred kilometers an hour, and it travels around Venus every four to five days.
Це одне з явищ, якого ми не розуміємо, чому на поверхні вітри дуже слабкі, а високо у хмарах вітри дуже потужні.
So that's one of the things we don't understand, why at the surface the winds are very gentle and high up the winds are, are very, very fast.
Венера Експрес свідчить, що поверхня Венери невисока з просторими рівнинами вулканічного походження. Науковці вважають, що внутрішнє тепло планети вивільняється завдяки потокам лави з численних вулканів.
We know very little about the nucleus of, of Venus, whether there's a, like the Earth, we have a core and then a mantle.
Ми дуже мало знаємо про ядро Венери. Чи там так само, як на Землі, є ядро і мантія, чи ні, ми ще не вивчили цієї складової Венери.
Um, we don't know whether that's the case in Venus yet. The Earth's surface is constantly renewed by plate tectonics.
Поверхня Землі постійно оновлюється тектонічними плитами.
The, the Earth's surface is, is um, about a quarter of the age of Venus's surface.
Поверхня Землі вчетверо молодша від поверхні Венери. Венера не потерпає від тектонічних плит, а це ще одна цікава відмінність між двома планетами, яку ми не розуміємо.
Uh, Venus doesn't suffer from plate tectonics. And again, that's an interesting difference which we don't understand between the two planets.
Тож Венера ставить ще багато питань щодо своєї природи, поверхні та атмосфери. Саме тому її цікаво досліджувати.
We're discovering new things all the time.
Ми постійно відкриваємо щось нове.
For example, one of the very interesting discoveries of, of Venus was a huge vortex, a huge cloud, like one of the poles of Venus, that in some ways looks very similar to a hurricane on the Earth.
Наприклад, одним з найцікавіших відкриттів Венери Експрес став величезний вихор на кшталт величезної хмари над одним із полюсів Венери. Він дещо схожий на ураган на Землі, але це тривале явище, воно зберігається постійно.
But this is a long-standing um, event that's there all the time.
Ми не розуміємо, як вихор формується, чому він існує і як буде розвиватися.
We don't understand how, how it's formed, why it's there, and how it will evolve.
Достовірність даних супутника і якість здійснених спостережень сприяли успішному продовженню місії. По її завершенню зонд розіб'ється на планеті, відслуживши вірою і правдою.
We will learn more about the whole evolution of the, of the, of the planets of the solar system, the inner planets of the solar system, including the Earth, from the start of the formation and also until the future of, uh, maybe millions of years from now, by better understanding how planets work all together in their interaction with the sun and in their internal evolution.
Ми будемо знати більше про всю еволюцію планет Сонячної системи, включаючи Землю, від її створення до майбутнього, можливо, до мільйонів років від сьогодні. Ми будемо краще розуміти взаємодію планет у їхньому зв'язку із Сонцем і їхніми внутрішніми еволюціями.
What comes next is, is the interesting thing. At the moment, there are no other um, probes planned to, to Venus.
Найцікавіше трапиться далі. Зараз поки немає планів надсилати нові зонди до Венери. Коли завершиться місія Венери Експрес у дві тисячі п'ятнадцятому або дві тисячі шістнадцятому році, почнеться період, коли ми не зможемо дізнаватися більше про Венеру.
Uh, when Venus Express ends its mission in twenty fifteen or twenty sixteen, we're then going to be in a period where we can't monitor and we won't be able to learn any more about uh, Venus.
Сподіваюся, що одне із провідних космічних агентств підхопить ідею і організує нову місію у найближчі кілька років.
And hopefully this is something that one of the major space agencies will pick up, and, and we will get a mission in the next few years.
Пригоди триватимуть, але яка мета вічних пошуків? Що породжує жагу до відкриттів?
The ants and the, the butterflies, uh, however they're beautiful, the butterfly, they, they don't have, they don't ask themselves any questions about their origin, about the universe, about formation of uh, stars and planets.
Мурахи і метелики красиві, але вони не ставлять собі питань про своє походження, про Всесвіт, про створення зірок та планет. У нас виникають ці всі питання, тому що ми люди, а людське буття полягає саме в дослідженнях.
We have all these questions because we are human beings, and it is in our nature to explore as human beings.